Готую смачний овочевий салат, приготування якого займає всього 10 хвилин. Починаю з основи. Беру свіжі салатні листя та викладаю їх навколо склянки в центрі тарілки. Це надасть салату гарну форму. Далі додаю помідори чері, розрізані навпіл, та огірки, які акуратно скручую спіральками, як показано на відео. Виглядає ефектно. До овочів додаю ніжні кульки міні-моцарели, що роблять страву ще смачнішою. А тепер головний секрет – заправка. Змішую свіжий апельсиновий сок, одну ложку гірчиці та трішки кунжуту. Але можна і без нього, за смаком. Цей соус додає салату неповторного аромату та пікантності. Поливаю заправкою овочі, додаю шматочки солоної риби, що ідеально доповнюють страву, і наостанок фінальний штрих. Це трохи соусу унагі. Салат готовий. Це швидко, смачно та дуже красиво. Він ідеально підходить для сімейних вечорів. Легкий, корисний і дуже апетитний. Спробуй, твоя сім'я буде в захваті.